Добрий ранок. Що ж, сьогодні у нас аж четвер. Нарешті виїжджаю сьогодні вже покататися на годиннику 7:31. Знайшло замовлення на болті, подача 1,5. Їхати якраз на Чорновола, там за 117 гривень, 2 з копійками кілометрів. Непогано якраз вийду з району вже. І що можу сказати? Все, люди добрі, мені тридцятка, вже, скажімо так, ну, не одну третю життя прожив. Ну, так як в нас в середньому вік в районі 60 років, то можна сказати, що і півжиття вже прожив. Ну, а ладно, треба заробляти гроші. До речі, кредит, який я брав на 40 тисяч, я його виплатив. На день народження я потратив трохи більше, ніж хотілося. Подарували трошки менше, ніж хотілося. І я ще там, хто не знає, я ще комп'ютерами там займаюся, ще один YouTube канал маю про це. І одним словом, я докинув свої гроші. Скільки я докинув? Получається, то продав, це буде 5200, 6 і щас, ну десь тисяч 10 я хочу своїх докинув, щоб все це питання закрити. Чому закрити? Тому що я буду брати ще один кредит, тому що в батьків залишився ще один великий кредит, тільки яка там сума, я не знаю, це я буду вже сьогодні вияснювати. Ось такі то плани. Ось такі то плани. І що ще хочу сказати, чому я тих кілька днів не був, не катав, я пояснював, тому що я переклеював стелю. Стелю тут, в цій джеті. Пізніше я покажу якось результат, в принципі, переклеїв, все окей. Ну, напарився я капітально з тим. Якщо чесно, з однієї сторони, я зекономив біля 5 тисяч гривень, скажімо так, на це все. І чи було варто економити? З однієї сторони, в принципі, так, ну, все-таки мінімум 5 тисяч приекономилось, але саме головне те, що у мене здоров'я таке, типу, як то кажуть, шальне, то я тих 2 дня напарився так, що мене непогано хапало. Мене ще досі мене поясниця, типу, болить, я не знаю, типу, такого раніше не було, щоб вона іменно в тих костях боліла чи що там. Ну, не слово, ладно, неважливо, напарився, нанервувався з тим. Сам процес перешивки, якби, скажімо, якщо не враховувати фізичне здоров'я, в принципі, непогано. Але переклеїв не дуже, є багато, типу, тих таких стиків видно, десь клей через і сам і поролон та просочився, і на даху ось тут, наприклад, видно, типу, клей. Але принаймні нічого не висить, І в рази краще виглядає. Плюс багато чого дізнався по машині, коли розбирав, типу, як там знімається стойка, як знімається то, як знімається сьо. Тобто на майбутнє вже досвід є. Так що якось воно так, 7:35. Натараторив я вже тут на початку, тому їдемо кататись, заробляти гроші. Так, виконав замовлення і знайшло наступне. Там прилітало замовлень 5 по дорозі, як я їхав. Але я 2 приймав, 2 скасовували. Ну, це наразі, здається, не скасувало. Там подача 1,5. Їхати на Сахарова за 170 чистими готівкою. Це так дівчина стояла. <clears throat> Окей. Так що катаємо сьогодні на болті промка, кстати. Промка. До речі, що я хочу сказати. Я охренів від подарка, який мені подарував Uklon на день народження. Прикиньте, він подарував мені сертифікат на 5 тисяч гривень. І ти там заходиш, ти можеш вибирати будь-який магазин. І так як я займаюся комп'ютерами, то я собі вибрав Комфі. І замовив вже, і, скажімо так, і комплектуючи на 5 тисяч гривень. Так що Uklon, якщо хтось не знає, часом побачить це відео, дуже тобі вдячний. Ну це прям підгон, по який я не очікував. А от Bolt ні хрена, навіть не поздоровив. От така то фігня. Але вимушений зараз кататися на болті, тому що тут промка хоча б є. А на уклоні зараз нічого. І в мене там також це плюс закінчилося, а в мене на балансі зараз рівно 0 гривень через те, що я оплатив кредит і зараз лізти в мінус, щось то бажання немає. Тим паче сьогодні четвер, треба до кінця тижня на болті доїздити, щоб якась та каса прийшла на рахунок, хоча це особо не поможе, бо, можливо, сьогодні-завтра я знов піду в велетенський мінус. Ладно, коротше, газуємо. Так, замовлення виконав, правда, для мене замовлення виявилося таке, ну, тригерне трохи. В плані чого? Фу, зараз мене трохи попусти, надіюсь. Стоп, а це... Тю, це наверх треба було їхати, бляха, от окунь. Йоперний театр. А я щось тупанув. Я щось подивився, думав, що мені наоборот на низ. А чому тригерне замовлення? Тому що це був Коротше, ну, хто знає там ситуацію, хто ні, у мене ж тривожно-депресивний розлад. І будь-який тригер мене починає, ну, само собою, там, типа, панічка і так далі. Ну, в панічку не кинуло, ну, мене такий мандраж хапнув. Тому що я приїжджаю, показую Марія, а тут, ну, чоловік в військовій формі. Думаю, бляха, якась замануха щас буде. Типу. <laughs> І так всю дорогу їхав, і, блін, мене оця тривога отут вот просто піпець. Жесть, аж. Коротше, отака фігня, малята, нікому не раджу таку штуку мати. Так, а замовлення це прям тут, їхати там 3 кілометри. Так, секунду, прибув, і де саме? Чесно, не викупаю, де саме, тому я просто отут встаю. Там 3 кілометри їхати. Я щось тупанув, 2 замовлення скасував по дорозі, бо там було 2 кілометри подача і 2,5. А вони не рахувалися як поза радіусом, тепер промка, напевно, мені зіб'ється трохи. Ну ладно, катаємо. Там 3 кілометри їхати за 120. Їхав, замовлення виконую, дійсно, в мене тепер лише 33% прийняття, а треба для промки 70. Ой-ой-ой, взагалі нічого не світиться, якось будемо кататися. Та, тут така точка, блін, на цьому, на Антоновича. Вже 10 хвилин і зовсім ніякого двіжу. Ну, але це 8:30, і до 8:30 я зробив 3 замовлення, що доволі таки добре. Ну охреніти, коли не треба, прийшло замовлення на болті, я не встиг його прийняти. І це причому я сидів в телефоні, клацав. Коли не треба, ти клацаєш, ти випадково замовлення приймаєш. А в даному випадку я клацав, побачив замовлення, ну, і воно тут же фактично іщезло. Блін, це якраз в район за 211 гривень було. Враховуючи, що я вже тут просидів 20 хвилин. Блін, піпець повний. Я тобі кажу, нарешті зайшло якесь замовлення. Та блін, а що то сьогодні всі замовлення по півтора кілометра подача? Так, це на Антоновича назад треба виїжджати. Там їхати 5,5 за 145. Їду, просто їду, бо запарило вже тупо сидіти.
Тюльпан. Бо справді дуже погано вони працюють в сенсі порад, науковці, які досліджують цей штучний інтелект та психотерапевти.
Тому погнали. Нарешті знайшло замовлення. Так, це нам куди їхати?
Деталі на Metro.ua.
Ага. Це на Шепіт їхати. Туди десь 5 чимось кілометрів. Це як на. Ну, як на Брюховичі їхати з боку. Коротше, недалеко, там 160 гривень готівкою. Тобто готівку будуть давати близько гривень 200. Тому їдемо. Зараз 9:06.
Катаємось. Так, замовлення виконав, приїхав тут на Шепіт. Ну, їхали буквально хвилин 12. І нормас. І тут світиться доволі. Тому я думаю, я напевно тут і постою собі, розвертатися і їхати.
1 minute later.
А Япона мать, таке замовлення було з Торфяної на Угорську, 270 чистий дохід. І тупо за секунду щезло, я не встиг навіть тиснути, та йоли пали. В когось стоїть автоприйняття, напевно, або що, я не знаю. Зараза така. Так, знайшло замовлення. Здається, воно і було раніше. Так, подача у нас 690 метрів звідси. Їхати на газову. Так, напевно, прийдеться кондей включати, бо сьогодні обіцяють плюс 35. І, чесно кажучи, я навіть в такій, ну, світлій футболці сірій припікає непогано. Не словом, їхати на газову недалеко, це десь приблизно 3,5 кілометра за 190 чистими, тому поїхали. Замовлення виконано, це було швидко, хвилин 10. Так, ну блін, райони там світяться, дай Боже, тому знову встаю на те саме місце, звідки я виїхав попереднє замовлення. Або навіть встану я ось тут. Тому що тут хоча б тіньок. Знайшло ще одне замовлення. Так, це нам на Куліша. Тут треба все рівно їхати туди. Подача 900 метрів. Їхати знову назад в район. На Юрія Липи. Правда, сюди ми їхали 3 кілометри, получається, за 180 з копійками чистими, а туди вже їдемо за 140. Ну, чуть-чуть менше. Але це все під 15% зараз. Вже. Я вже в промку вліз, тому, в принципі, катаємо коротенькі замовлення, хороша ціна. Так що можна гоцати. Ще якраз знову назад заїдемо в район, а там все світиться. Можливо, звітом ще... Ну, коротше, їздимо, нормально, катаємо. Знайшло замовлення. 640 метрів подача на площа ринок за 170 чистого доходу. Нормально, їдемо, катаємось. Непогані сьогодні замовлення. Сьогодні, як на диво, таких сильних заторів та немає ніфіга. Ага, і він так повернув.
Простіше я по бордюрах, ніж він буде розвертатись і так далі. Вони знову сьогодні таких заторів немає. Дивно, сьогодні четвер. Взагалі кайфово, я б сказав, кататися сьогодні. Так, що, люди добрі. Замовлення я виконав. Я заїхав тупо аж на самий площа ринок. Офігіти, я, чесно кажучи, сюди ніколи, ну, не їздив аж так машиною. Не заїжджав. Так, надіюсь, там ніякого бордюра маленького, ой, ніякого стовпчика маленького немає, а то вже є досить. Блін, тут колись цей кінотеатр був прикольний, сюди завжди ходили. Жаль, що його перекрили. Було прикольно. І, напевно, треба їхати в район, тому що там все світиться. Краще я прокатаю тих зайвих там 2 кілометри, але може ще просто якесь хороше замовлення візьму. Зараз у нас 15 по 10. Ще можна кататися. Так, я поки на болтів офлайн, бо мені вже одне замовлення. Бляха, серйозно, скинули до 67, та ви прикалуєтесь. Так, розрядилася батарейка. Тільки виїхав і прилетіло замовлення, я вийшов офлайн, бо та прилетіло замовлення 1,3 подача, їхати 4 кілометри за 97 гривень. Я це одне замовлення скасував і все. І в промку я вже не вліз. 67% прийняття, потрібно 70%. Тому я просто їду в район на Чорновола, тому що там все світиться. І потрібно, я краще ще так 2 кілометри на Чорновола прокатаюся, але візьму ще хороше замовлення. Ух, надіюсь, встигну все. Повна руїна. Коротше, в мене вже буде, певно, 60%, я вже не встигну. В пром, да, 60, я вже в промку не встигну. Прилетіло замовлення за 160 чимось гривень в Емілі Резорт Винники. Ну, типа, жопа повна, та ну його нахрен туди їхати, туди 9 кілометрів показувало їхати, плюс подача ще 1,6. За такі гроші ви що, прикалуєтесь чи що? Да, пішла моя промка до одного місця сьогодні. Або якщо проканає, якщо десь зараз би вже знайшло замовлення, потрібно, ладно, пофіг, беру які-небудь, тому що це відвезу, мені потрібно зробити два замовлення, щоб в промку встигнути. Блін, ну це тренда якась. Тупо по пандоси, блядь, одні. Ну як одні? Сьогодні замовлення нормальні, то що от під кінець трохи, це коротеньке я беру, там взагалі панти 86 гривень на кривоноса, і головне звітом Взяти замовлення. Так, замовлення виконав, знайшло по дорозі зразу наступне, тому і їдемо вже по ним. Жаль, там не з коефіцієнтами, а такі коротенькі, не коротенькі, там 123 гривні їхати щось там 4,5. Типу не фонтан, але головне, щоб я... Блядь, а куди я поїхав? Вальтос. Господи, я заговорився і поїхав не в ту сторону. І таке буває. Коротше, головне в промку попасти, в теорії я попадаю, має бути все окей. Там, до речі, не 15%, а 10%, здається. Тому, хорош, їдемо. Так, ну що ж, замовлення виконав рівно 11:00. Так, і зараз я би десь, ну, в принципі, куди, що вставати? Компанії. Я не вліз в компанію? В смислі 0 гривень? Серйозно? Чесно, це звізда. І реально я не встиг 67%. Якщо б я приїхав на 2 хвилини раніше, я б встиг. Я мастив, серйозно, блядь. Це жопа. Це є повна срака. Ай, бляха. Розчарований, я ще й зробив 8 замовлень. Блін. Там нормальні... Коротше, все-таки бачите, як воно працює. До 10:59. Я замовлення виконав рівно в 11 годині, воно не зарахувало. Сука, одна хвилина. Одна. Це дупа повна. Раніше промки працювали навпаки. Якщо ти взяв замовлення, от я взяв це останнє в 10, там, в 10:40, ти його виконав, воно до промки зараховувалось. А зараз ні, ніхрена. Ой, блядь. Коротше, з цим всім повним розчаруванням їду я додому, знайде по дорозі замовлення, то знайде. Не найде, ну то і хер з тобою вже. Так, з'їхав, там знайшло коротеньке за 76 гривень чистими на Шевченка. Ну і звідси... Так, щось болт тупить. Щось болтяка тупить. Їду тепер в район, ну вже сумніваюся, що в район щось знайде. Одним словом, заїду вже в район і зробимо підсумок. Так, одним словом, я вже в районі, їду на заправочку. Давайте робимо підсумок. Зараз у нас 11:30, вийшов я з хати, як завжди, 7:30. Проїхали лише, ну як лише, 55 кілометрів. І машина в русі була 3 години 6 хвилин. Скільки заробив, показано зараз. Міг би заробити більше, но не встиг. Одна хвилина рішає. От така то фігня.
Що ж, всім дякую за активність, за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. До зустрічі всім, папулічки, па-па.